Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на друге та третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні другого квітня та завтра третього квітня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна сіяти в завчасно зволожений ґрунт насіння квітів, гороху та полуниці. Із насіння все. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. В садку можна висаджувати саджанці троянд, хризантем та багаторічних квітів у зволожений ґрунт, завчасно зволожений ґрунт. Можна ділити багаторічні квіти і розсаджувати. В близнюках це буде добре. Вже не можна проводити обрізку саду, завершили, але ще можна в ці два дні проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І все, і ця операція аграрна буде завершена до моменту, коли вже буде у нас спадаючий місяць. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, другого та третього квітня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на друге та третє квітня. Це близнюки. Будь ласка, бережіть себе, обов'язково будьте уважні до того, що ви виходите десь на холод, як ви працюєте, тому що дихальні шляхи під ударом, легені під ударом, тому бережіть себе, щоб не застудитися. Що стосується їжі, дуже важливо, їжа повинна бути часто, але невеликими порціями. Виключаємо з продуктів щавель та шпинат. Можливо, алергія на ліки, так що будьте уважні. Що ж можна смачного приготувати? Готуємо корисні каші усіх видів. Рибу, морепродукти. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте м'ясо курки, індички, куріпки. Готуйте також сою, баби, квасолю, їжте горіхи. Будь-які страви готуйте з доступних овочів, фруктів, ягід і вітаміни обов'язково зелені. По можливості додавайте кунжут та мигдаль до вашого меню. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Удачі у всіх справах, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!